Привіт, я Настя, ти на каналі Брігморська відьма, а це пропущені секрети попередніх відео, про які я забула сказати. Але спершу я хочу тобі подякувати. Так, саме тобі, всім і кожному за десятки коментарів, наповнених корисними порадами, що не лише допомогли мені відкрити нові межі гри, а й зробили Baldur's Gate три ще захопливішою. Така взаємодія стала невід'ємною частиною мого ігрового досвіду, і я вдячна за кожен цінний внесок у наше спільне пригодництво. Без ваших коментарів бонусна частина цього відео була б значно меншою. Отже, погнали! Перше. Якщо при проходженні грати за Лейзель, то до партії приєднається ще один гід, а це плюс один комплект топовий для першого акту броні. Друге. Біля Алфіри в гаю є скриня, капелюх з якої ідеальний для бардів. Поруч з Алфірою будуть смішні білки, обов'язково з ними поговоріть. Якщо у вас немає навички говорити з тваринами, то у Воло в гаю біля статуетки можна купити зілля. Граючи за темну жагу, Алфіра може опинитися в вашому таборі раніше великої гулянки. Без спойлерів скажу, що цього можна запобігти, якщо її виробити. Але тоді на вас тригернеться весь гай. Як тільки ви втечете з місцевості, то більше туди не зайдете. Мабуть, раніше це можна було зробити набагато простіше, але це пофіксили. І хоча вас назавжди викинуть з гаю, всі необхідні квестові речі магічним чином з'являться у вашому таборі, враховуючи паразита зла Бенетті. Третє. Виводити полонену гоблінку з гаю не обов'язково через ворота, можна це зробити і через печеру поруч. Вона навіть битиметься на вашому боці проти гоблінів, яких ви там зустрінете. Але краще спочатку зачистити печеру і вимкнути всі пастки, інакше її підсмажать кам'яні охоронці. Четверте. Статуетку Сільвануса можна вкрасти і отримати халявне благословіння. З мінусів, якщо помітять, то доведеться повбивати друїдів, якщо ні, то друїди і тіфлінги повбивають одне одного. А що якщо вкрасти після того, як тіфлінги підуть? Пан Альф вкрав її, коли тіфлінги зібрались і стояли колоною у воріт. Ніхто нікого не чіпав, і він віддав статуетку Мол, і вона бафала арфістів у другому акті. Я вкрала її, коли тіфлінги пішли, і я вже була в другому акті сама. Але поставити її в таборі не варіант, бо вона тільки там і працюватиме. Постійно комусь треба носити її з собою, щоб на вас діяло благословення. Я поставила її в палаці Астаріона подивитись, як довго триватиме її ефект, а коли вирішила взяти з собою, бо інакше вона не працює, то на мене напала половина мого ж табору. Навіть коли Астаріон непомітно її взяв сам у себе в палаці, половина тригернулась. Видно, незалежно від того, де торкатися статуетки, вам надають по голові. Але якщо перекидати її з кишені в кишеню чи брати зі скрині, всім наче окей.
П'яте. За порятунок Галсіна вам дають кам'яну табличку Вовка. Поставте її в бібліотеці і відкриється потаємний прохід. Шосте. Там же у Смарагдовому гаї є незвичайний бичок, а в нього є квест. Бичка треба доставити в браму Балдура. Я вже в другому акті його спровокувала на бійку, і це було доволі весело. Плюс з нього можна підняти цікавий лут, який неможливо вкрасти інакше. Якщо його вбити в першому акті, то ви отримаєте тільки перстень Допелгенгера, який дає вам бонус плюс D чотири до всіх перевірок, коли ви перевтілились або замасковані, який дає користувачеві ефект арканської гостроти кожного разу, коли він завдає шкоди від вогню, і два дорогоцінні камені малахіту для продажу. А от якщо його не вбити і виконати квест, зустрівши його в передмісті самої брами в третьому акті, то ви отримаєте тільки перстень, але в фінальному бою він прийде вам на допомогу. Сьоме. В домі збирача податків, де на Карлак чекають паладини, є секретна кімната. Вже ближче до місця знаходження Карлак ви знайдете ключ до дверей, не пропустіть його. Восьме. Спис саркофагу провідник вартового працює не так, як я сказала в першому відео. Якщо ви не влучили цим списом у ворога, то наступну атаку ви проведете з перевагою. Дев'яте. В гаю вбитого ведмесичем карлика можна забрати древко і поєднати його з вістрям з тіла ведмесича. Це дасть вам цікавий посох. Десяте. І маму ведмесича вбивати не обов'язково, щоб забрати яйце. Під час розмови з нею вам треба буде продемонструвати, що ви не ворожі вийти з її лігва. Тоді після довгого відпочинку її відразу знайдуть гобліни. Але яйце буде на місці, і ви зможете спокійно його забрати. Багато хто писав це в коментарях, тому подяка всім вам. Ще в печері Ведмесича є скриня Селуне, відкрити яку можна тільки помолившись богині. Там не прям легендарний лут, але якщо Астаріон буде читати молитву, то він видасть смішний коментар. Плюс, якщо Тінесерта буде в паті, то в неї будуть докори сумління, чи варто там щось брати. Дванадцяте. Приведіть Лайзель відразу до Воса і отримайте легкі триста шістдесят поінтів за розмову з ним. В нього ж тепер не можна вибити крутого меча, ларіани це пофіксили. Ще була порада вибити зброю у ен пі сі, яка просить врятувати Флорік з палаючого будинку. Але, мабуть, це теж пофіксили, бо в мене не вийшло отримати нічого цікавого. А ще виявилось, що якщо ви не вб'єте караван після того, як заволодієте скринею, то їх вб'є їх командир і ви не отримаєте гарний арбалет, тому майте це на увазі.
чотирнадцяте. Якщо у вас нема серця, то можете залишити паличку Ягі собі і лишити Мейріну без зомбі-чоловіка. Так за вами постійно буде швендяти зомбак, але він не сильно потужний, щоб пропускати цікавий квест Мейріни в третьому акті. п'ятнадцяте. Я не уточнила, що саме робить волосячко Ягі в одному з попередніх відео, тому кажу тут, що воно дасть вам плюс один до будь-яких вмінь, обирайте, що вам найбільше треба. Не обов'язково навіть самому його споживати, можна також віддати плюс один до сили Карлак чи плюс один до спритності Астаріону. Цю прокачку у вас не заберуть, якщо ваш персонаж помре, це постійний плюс до однієї зі здібностей. І раз я вже заговорила про Ягу, то олія Василіска є до підмороку поруч з книгою некромантії. За допомогою неї можна звільнити одну з її жертв. шістнадцяте. Ще один спосіб зайти до підмороку – це якщо одягнути маску Ягі і пройти через приховані двері в її підземеллі. Звідти можна буде стримати по грибковим порталам вниз до вибухових грибів. Але назад до Ягі ви не зможете пройти, якщо знайдете прохід в підмороку, не маючи маски. сімнадцяте. Також в коментарях писали для тих, хто грав лише українською, що рукавиці ватажка гоблінів, які атакують Смарагдовий гай, накладають прокльон на носія, якщо той не має мітки Абсолют. Не певна, чи це було перекладено. вісімнадцяте. Раджу для розваги випити снодійне катюги в таборі гоблінів. Тоді з в'язниці вас витягне помічниця Рафаеля Коріла. Звісно, якщо ви не будете самостійно випутуватися з ланцюгів. Але якщо ви напівельф, то зілля на вас не подіє і зразу буде бійка. Тому будьте обачні, за кого ви граєте, коли почнете діалог з гоблінкою. дев'ятнадцяте. Важливе уточнення, як завербувати Мінтару без вирізання гаю. Після нокауту не можна йти на довгий відпочинок. Обов'язково спершу поговоріть з Галсіном і завершіть квест ватажків гоблінів, щоб у вас далі не багував суд над Мінтарою. Крім того, не можна відверто на неї нападати. Я нападала на око Абсолют, яке літало поруч, поки хтось говорив з Мінтарою. Це робило її тимчасово ворожою. Якщо все пройде окей, то коли ви повернетеся в куток, де вона зазвичай тусується, вона має бути там притомна і неворожа, стоятиме і чекатиме у моря погоди. двадцяте. Подорожуючий з вами грибочок Суверен вміє воскрешати померлих. Таким чином він може відродити бурлю. Якщо ви підете на відпочинок в підмороку разом з ним, то в табір також прийде і бурля. Після довгого відпочинку не виходьте відразу з табору, а перескочте до поверхні, кудись в Смарагдовий гай. Таким чином суверен піде до своїх, а бурля назавжди залишиться в таборі з вами.
двадцять перше. Пам'ять може відновити не тільки Тінесерта, а й темна жага. Всі варіанти розвитку подій, якщо з'їсти гриб, є в окремому відео на каналі, включно з тим, що буде, якщо Бейліну відновити пам'ять. Посилання буде під відео. Поруч з нолами в печері є скриня з топовими рукавицями для варвара типу Карлак. Для тої ж Карлак можна дістати монету душ у тіфлінки, на яку спробує напасти Ведмебай на воротах до гаю. двадцять третє. Біля чахлика в підземеллі є книга мертвих богів, яку бажано читати Гейлу, щоб отримати досвід і натхнення для магів. двадцять четверте. Під мороку є такий собі меч короля Артура, меч закутий в камінь. Не пропустіть його після посту селенітів по дорозі до колонії мікодонів. двадцять п'яте. Труїти можна не лише гоблінів, що пиячать, а й темних дворфів. І взагалі, бачите казанок з варивом, значить потенційно можете його отруїти. Не забувайте використовувати оточення на вашу користь. І це стосується не тільки скидання ворогів зі скель, але й їх отруєння. Плюс не забувайте говорити з мертвими та тваринами. З одним пацюком навіть поторгувати можна в результаті такої розмови. двадцять шосте. Якщо ви побачитесь з темними дворфами до розмови з сувереном колонії, то його можна переконати не нападати, і він дасть вам квест знайти черевики. Це взуття ви можете зняти з пораненої біля суверена, яку ви можете вилікувати протиотрутою. Якщо ви принесете ці чоботи назад до власниці, то отримаєте цікавий лут на вибір. двадцять сьоме. І ще в печері, де славлять Буала, є цікавий виступ зі скринею, який я зовсім пропустила за першого проходження. І якщо вже заговорили про лут, то під млином, на якому літає Баркус, є цікавий сховок, не пропустіть його. двадцять дев'яте. В покинутому селищі не почніть бійку з орками, а краще переманіть їх на свій бік, щоб отримати ріг виклику цих голодних створінь. Вони можуть бути гарною підмогою в скрутну хвилину. тридцяте. Під мороку, якщо ви не знайдете всіх підказок, то Бернард не дасть вам перстень. Але на верхньому поверсі вежі також є важіль, який відкриває для вас двері в підвал. тридцять перше. Я вже згадувала Алфіру і лут поруч з нею, але також не забудьте зіграти, коли вона вам запропонує. За це ви отримаєте інструмент і хист до музики в подарунок. Оберіть не пройдисвіта на когось типу Карлак, хто дуже помітний, і дайте цей скіл їй. Тоді в людних місцях людина з навичкою до музики може відволікати увагу, поки ваш пройдисвіт буде цупити речі.
А на цьому на сьогодні все. Я ще випущу одне відео з прихованими механіками, про які не згадувала досі, але про які ви писали в коментарях. Ну і звісно, далі секрети другого та третього акту. Всім дуже дякую за допомогу. Дякую всім, хто були позначені в цих коментарях. Перепрошую, якщо я когось забула, знаю, що ви дуже багато допомагали. Пишіть в коментарях, якщо я знов щось забула, а з вас підписка, лайк і дзвіночок. А ще можете підтримати канал фінансово на Донателло. Це український сервіс, що сплачує податки в Україні. А зараз це дуже важливо, щоб всі гроші лишались в державі. Але найголовніше, звісно, задонатити зе ес у. Навіть одну гривню. Це правда може врятувати чиєсь життя. Будьте здорові і донайте захисникам і захисницям. Па-па!